Ніжним квітом цвіте Вероніка, а в блакитних зіницях сльоза. Вероніко моя, Вероніко, то бринить, мов сльозина роса. Вероніко, мій цвіте небесний, щедро скупа на броснім теплі. Ти і взимку віщуєш нам весни, ти цілюща пелюстка землі. Синім квітом цвіте Вероніка, наче небо одвічна рідня. Вероніко моя, Вероніко, ти зі мною в дорозі щодня. Зоресвітом зорить Вероніка, знову душу мою окриля. Ти наснага життя, Вероніко, а від тебе цілюща земля. Сонцем хрещена ти, Вероніко, тож висвічуєш небом з дібров. Вероніко моя, Вероніко, ти життя і сльоза, і любов. Ніжним квітом цвіте Вероніка, а в блакитних зіницях сльоза. Вероніко моя, Вероніко, то бринить, мов сльозина роса. Вероніко, мій цвіте небесний, щедро скупа на броснім теплі. Ти і взимку